До передових позицій морпіхів поблизу Широкиного шлях короткий, але небезпечний. Дорога, якою рухаються військові автівки, добре проглядається з окупованої Саханки, де зосереджена артилерія бойовиків. І застосовувати її ворог не соромиться, навіть попри оголошене перемир'я.
На нашем участке режим тишины продержался, ну, не больше суток. Сегодня по нам работали 122 и 82 минометы, работают снайпера активно.
Обстановка на передовій може загостритися щомиті. У цьому переконані і журналісти. Камера фіксує, як ворог відкриває вогонь з кулеметів.
Пулемет ПКМ.
Это ПКМ работал только что, работает периодически, каждый день, каждое утро, каждую минуту. Тут стреляют прицельно, тут нету такого, что могут нечаянно попасть.
Не лише кулеметами ворог перевіряє на міцність українські позиції.
Стрелкотня, работает минометка, работает ствольная артиллерия, плюс работает техника, така як танки, плюс БМП.
Бойову машину піхоти та три танки, які пересуваються вздовж позицій бойовиків, українські морпіхи бачать неозброєним оком.
Там даже буває можна роздивитися силует противника, даже лицо.
Морпіхи кажуть, ворожі танки щодня відкривають вогонь по позиціях поблизу Широкіного. БМП дошкуляла значно активніше, тож її довелося вгамувати.
Ликвидировали ее, вчера ее тащили. Ну, вы по горизонту не увидите, тут буквально ее оттягивали, нам было видно в бинокле. Ну, так же самое и без бинокля было видно. Оттягивали, то есть минус машина у них, это хорошо. Машину им одну отработали. Подарок на Новый год себе сделали.
Попри активність ворога, ситуація на маріупольській ділянці повністю контрольована, кажуть бійці.
Вчора день був дуже напружений, працював. Скажіть вам.
Дед Мороза ждем на санях. Подарков, глядишь, привезет. А так все у нас хорошо, все есть. Спасибо людям, что поддерживают нас. Всем спасибо. Держим оборону для вас.